Сашко, скажи мені, а як ти вважаєш, 105 років для одного з найкращих економічних закладів країни – це багато чи мало?
Ну, ти знаєш, дивлячись, з якої сторони поглянути, адже 105 років – це майже століття. Кажучи мовою економіки, це, здається, 1260 місяців, 5040 тижнів і 459 900 днів. До речі, я зараз побачив посмішку на обличчі викладача, який поставив мені п'ятірку на першому курсі. Не дарма.
Так, дійсно, це великий проміжок часу. Проте головне, що за цей період не лише наші студенти, а й викладачі розвивалися як цілеспрямовані, обдаровані та талановиті особистості.
І, до речі, яскравим прикладом слугує призер другого міжнародного конкурсу оперних співаків імені Соломії Крушельницької.
Півфіналіст міжнародного конкурсу «Вердіївські голоси» в Італії, учасник міжнародного оперного фестивалю імені Маріан Андерсен в Сполучених Штатах Америки, автор збірки віршів та віршованих дитячих казок.
Що там казати, доктор економічних наук, шановні друзі, професор кафедри вищої математики Тетяна Володимирівна Блудова, яка виконає романс Сантуци з опери Масканьї «Сільська чеснота».
І все це у супроводі Державного академічного естрадно-симфонічного оркестру України. За диригентським пультом художній керівник колективу Микола Лисенко.
Ваші оплески!
Ще раз ваші оплески!